Сьогодні тренуємо швидкісні з'їзди зі схилу. Женьочок їде. <laughs> Каже, я Хасаня. Хе-хе. Нащо робити цю вправу? Тут важливий дисклеймер. Робити можна тільки в тому випадку, якщо ви вже добряче контролюєте ролики, вмієте передом, задом, і так, і сяк, і вмієте гальмувати під різні ноги, он як Тьома різними способами гальмування. Женьочок, давай ще. Потрібна ця штука для того, щоб, по-перше, прокачувати морально-вольові. Кльово, на плітки такий слайд. Прокачувати морально-вольові, поволі мацати вашу максимальну швидкість. По-друге, і це дуже важливо, дуже обережно, знаходити ту швидкість, яку ви можете контролювати, і ту швидкість, на якій ви вже не можете дати ладу. Саме тому я кажу, що це можна робити тільки у тому випадку, якщо ви вже давно займаєтесь, вмієте використовувати різні способи гальмування. Раптом щось іде не так, ви можете впевнено впасти безпечно на захист на високій швидкості. Тому що якщо ви не вмієте всього цього робити і полізли на схил їхати на огромній скорості, скоріш за все.
Треба разів.
Давай ще три досить. Скоріш за все, вам кінець. Взагалі треба сім. Ось, тому, будь ласка, дуже обережно, відповідально ставте до цього елементу, бо тобі ще два, правильно. Бо на високій швидкості реально можна зробити собі зле. А ми собі зле не хочемо робити. Ми хочемо робити собі класно, прокачувати свої морально-вольові якості, а також технічні і фізичні здібності. Красавчик, молодець, гарний з'їзд. Ще піду зніму на слоумо на 0,5.
О, я, когда будешь снимать на слоумо, я буду самый верхний.
Добре.